БХАГАВАД-ҐІТА, розділ другий. Зміст Бхагавад-гіти. Стислий опис та ключові поняття. Ось ключові поняття другого розділу Бхагавад-гіти. Безсмертя душі. Душа є вічною та незнищенною, її не можна вбити або пошкодити. Закон карми. Кожна дія має реакцію, і наші дії призведуть до наслідків, як добрих, так і поганих. Обов'язок. Ми повинні виконувати свої обов'язки без очікування винагороди і без прив'язаності до результатів. Відданість. Відданість Богу є шляхом до визволення. Знання. Знання є ключем до розуміння істини існування та осяює шлях до визволення. Другий розділ Бхагавад-гіти є надзвичайно важливим, оскільки розкриває багато основних концепцій індуїзму. Бесіда між KRISHNA та Арджуною щодо природи душі, карми, обов'язку та відданості залишається актуальною і сьогодні і може допомогти нам зрозуміти наше місце у світі та наше призначення у житті.